Чи голосували ви за незаконне рішення РНБО?
Верховної Ради беруть участь Прем'єр України, Прем'єр-міністр Денис Анатолійович Шмигаль і члени уряду.
Чи голосували ви?
Прошу.
Ганьба! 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 Ганьба!
Рада нацбезпеки і оборони України заблокувала активи екс-президента України Петра Порошенка. Також йому оголосять 14 підозр в наступні дні, зокрема і про державну зраду. Партія «Європейська солідарність» уже другий день блокує трибуну, а в мережі з'являється інформація про статки Петра Порошенка, якого оцінюють в 1,6 мільярда доларів. Все б нічого, скажете ви, адже Порошенко був успішним підприємцем. Все б нічого, але на посаді президента України він давав дозвіл державній енергетичній компанії «Центренерго» купувати вугілля з окупованих територій Донбасу під час перебування на посаді президента. Також закидають роботу в уряді Януковича міністром закордонних справ і працюючі активи в Росії та в Криму, фабрика «Рошен» у Липецьку та Севастопольський морський завод.
Сейчас на того же Порошенко накатывают. Теперь обвиняют его, по-моему, в госизмене. <laughs> Я же не шутил, когда говорил, знаешь, придет еще время. Мы готовы будем предоставить тебе политическое убежище.
А той чортяка влізе, куди його не просять, як то кажуть, аби свої 5 копійок вставити про Україну. Та закрийся, так і хочеться сказати, ми самі розберемося. Отже, сьогодні «Економічна правда» від «Української правди» публікує інформацію про статки Порошенка. Згідно з декларацією, Порошенко зберігає готівкою 60 мільйонів доларів, 329 мільйонів гривень, 236 тисяч євро та ще понад 100 тисяч фунтів стерлінгів. До слова, 60 мільйонів доларів готівкою важать близько 600 кілограмів і мають об'єм в 0,7 кубометра. Заощадження у гривні Порошенка важать близько 380 кілограмів. Після розслідування щодо купівлі вугілля з окупованого Донбасу Порошенка разом з Медведчуком, а також торгівлю з Російською Федерацією, Володимир Зеленський, чинний президент України, ввів рішення дії Ради національної безпеки і оборони і заблокував активи нардепа Порошенка. І ще чотирьох – Медведчука, Жеваго, Коломойського та Боголюбова.
Ви подивіться, що відбувається. У нас війна, а люди виводять, реально миють гроші, виводять мільярди гривень. І це впродовж всієї війни. Безумовно, всієї, не тільки повномасштабної, це почалось з 14-15 років.
Тут Зеленський, вочевидь, робить відсилку на те, що активи Порошенка з 1,6 мільярдів доларів скоротилися до 730 мільйонів доларів. Тобто понад вдвічі. Звичайно, Порошенко допомагає Збройним силам України, але «Економічна правда» наводить інформацію, що в останні роки бізнес-імперія п'ятого президента суттєво скоротилася через передавання частини активів У сліпий траст, тобто переоформлення великої кількості компаній на сина Олексія, який проживає у Великобританії. Після поразки Порошенка на президентських виборах у 2019 році Петро Олексійович почав переписувати юридичні особи корпорації на старшого сина Олексія. Олексій Петрович нині є кінцевим бенефіціаром, власником кондитерських фабрик і концерну загалом. А кондитерська корпорація «Рошен» становить близько 70% прибутку Порошенка. Володимир Зеленський наголосив, санкції запровадив через виведення мільярдів гривень під час війни, і це не останнє рішення такого характеру. За його словами, є інформація про можливе відмивання грошей через фонди, призначені для підтримки Збройних сил, з подальшою передачею коштів членам партії. Зеленський також наголосив, що особи, які потрапили під санкції, можуть повернути виведені кошти до бюджету України. У такому разі їх спрямують на потреби армії, а санкції буде знято.
Виведення грошей, торгівля, заробіток сепаратистами на вугіллі, все це є, всі ці потоки є. Я просто здивований, що раніше фінмоніторинг ніхто нічого нам не показував, я це не бачив. А як було до мене, мені складно сказати, і ми це не бачили. А зараз Служба безпеки, зараз фінмоніторинг показує про мільярди.
12 лютого Порошенко також повідомив, що отримав 15 повісток до ДБР. Сьогодні партія ЄС у Верховній Раді скандує і протестує, називає це рішення лише політично вмотивованим і у всьому звинувачує президента України Володимира Зеленського.
І пам'ятаємо, яке бездарне антиконституційне рішення прийняла РНБО імені Зеленського без документів, з помилками в документах, наклали санкції на громадян України, на громадянина України Петра Порошенка безстрокові, аби заблокувати можливість робити внески для ЗСУ, допомагати ЗСУ і таке інше.
Партія ЄС у Верховній Раді блокує трибуну і не дає проводити засідання, власне, через блокування активів Петра Порошенка.
Що Зеленському і його команді варто боятися не Мінська-3, який він весь час згадує в своїх інтерв'ю і заявочках, а Омана чи Мюнхена-2. І, на жаль, ця не така несприятлива для України кон'юнктура, коли ми бачимо, що порушено ключовий принцип про нічого про Україну без України, що Україна має бути за столом переговорів. На жаль, все це відбулося не тільки через несприятливу світову кон'юнктуру, а через бездарну політику в стилі бикоко самої команди Зеленського.
Всі ці люди, труба Медведчука, чи, наприклад, окрім того, що з Медведчуком, Порошенко, вони партнери в цьому кейсі, але я не хочу звинувачувати це, це про суди. І це ж не те, що хтось там за ґратами через санкції. Санкції – це обмеження на сьогодні використовувати ті чи інші гроші, які були зароблені ось таким Ну, незаконними, і мало того, з ким. Ви самі розумієте, що це за люди.
Також видання «Закон і бізнес» повідомляє, що Петро Порошенко вимагав врахувати інтереси Російської Федерації під час розміщення флоту Російської Федерації в Криму, щоб заробляти на обслуговуванні російських військових кораблів на своєму Севморзаводі у Севастополі. Журналісти наводять слова Порошенка, де він пояснює необхідність підписання харківських угод врахуванням інтересів Росії. Пряма мова з інтерв'ю Мустафі Наєму після підписання харківських угод. Що стосується угоди по Чорноморському флоту, то Росії потрібно було знайти взаємоприйнятий варіант формули розрахунків і не створити прецедент для інших країн стосовно перегляду ціни на газ. За даними видання, продовження розміщення Чорноморського флоту РФ у Криму та підтримання економічних відносин з РФ було вигідно Порошенку задля отримання власного прибутку, зокрема на невигідних, в тому числі таких, що загрожує державі Україні умовах. За інформацією журналістів, саме через це Порошенко на посту міністра і лобіював підписання харківських угод, які взамін знижки на газ продовжили перебування Чорноморського флоту Російської Федерації ще на 25 років.
От бачимо, ми в парламенті вже, слуг тут як завжди немає. І ми готові до зустрічі з цими персонажами, які замість того, аби працювати на Україну, вони працюють на Зеленського. Вони не слуги народу, як обіцяли 5 років тому, обманюючи суспільство про бариг, про нові обличчя, про убіл брата, про ліпецьку фабрику, при цьому заробляючи роялті на сватах. От оці всі хлопці і дівчата працюють на ворога, тому що Путін собі такого не міг уявити, щоб йому такий подарунок подарують перед надважкими міжнародними переговорами. Просто подарунок, коли команда Зеленського посіє такий розбрат в суспільстві.
У цьому злочині є багато співучасників. Вся команда Зеленського, Кабінет міністрів, який нагнули на абсурдне подання, члени його РНБО, які тихенько з-під подполу піднімали руки. Але замовник, виконавець і підписант один. Особисто Зеленський.
Ми їм цього не спустимо. Мова не про прізвища, не про Порошенка, мова про Україну. Ми в 2014-2019 зберегли державність. Зараз 2,5 тисячі наших партійців на фронті разом з іншими мільйоном українців, які в лавах Збройних сил України захищають Україну і українську державність. І ось цим от людям ми не дамо зруйнувати українську державність. Вчора Порошенко був на фронті. Він завіз, можливо, останню допомогу військовим, тому що його рахунки всі від сьогодні завдяки бездарному антиконституційному рішенню від вчора навіть заблоковані. Так.
Хочу передати вітання разом з нашими бойовими побратимами з Покровського напрямку. Сьогодні можу наголосити, що це один із найскладніших, а може найскладніший, і один із найважливіших, а може найважливіший напрямок. Бо якщо ворог візьме Покровськ, обійде, візьме в клещі, З півдня він може розвивати удари на Дніпропетровську область, а з півночі на Славянськ, Краматорськ, Дружковку і інше.
До речі, президент Зеленський сьогодні доповів про ситуацію на Покровському напрямку. Важливо сказати, що в останні дні ситуація на Покровському напрямку покращилася, без деталей, однак я б сказав, що ми там впевненіші, ніж були.
Порошенка звинувачують у державній зраді. Це найвища взагалі міра, яка тільки може бути, правда, злочину. І вчора Зеленський в цей же час говорить, якщо Порошенко віддасть мені всі гроші, я зніму з нього санкції. Ну як таке можна прокоментувати?
Я прокоментувала вже сьогодні. По-перше, нехай віддасть всі податки спочатку і гроші, які він отримував від Російської Федерації за роялті, за його продукти, серіал «Свати» до 21-го року. Ви бачили все, що він говорив з цього приводу, що він не збирається подарувати комусь ці гроші. Закон про санкції. Зараз говорять, що це ж приймала ваша влада. Справді, його не потрібно відміняти, він має діяти. Але без внесення змін, які вони намагалися проводити, особливо протягом 23-го року і початку 24-го, щоб він стосувався громадян України. Ми цього не дали зробити, і вони абсолютно вірно.
Абсолютно, абсолютно, абсолютно. Наш закон не стосується громадян України.
І тому, коли зараз закидають, так відмініть цей закон. Не потрібно його відміняти, його просто треба виконувати без порушень.
Я тобі скажу, тобі личить спікерське крісло, ти би була прекрасним спікером. Вчора ти <coughs> виконувала функцію телеканалу «Рада», який слуги вкрали разом з ОПЗЖ і передали Офісу президента. Він не показує засідання парламенту. Ти була свідком вчорашніх подій, як Стефанчук від нас тікав. Софію вчора оцей депутат Клочко, що...
Клочко, той, що маком засівав по судах після корупційної схеми.
Так. Так, на нього іде, на цього Кличка зараз кримінальна справа, його звинувачують в корупції, і він маком засіває в суді. А вчора Софійку нашу тнув під ребра, ну оця така просто, розумієте?
Бо Кличко робив вигляд, що він є тілоохоронцем Стефанчука і дуже його захищав. Знаєте, дві гори отак разом бігали, а в результаті вирішили, що дісталося мені. Ну, правда, я руки в боки поставила, і Кличко ненароком наткнувся на мій лікоть, а потім я йому нагадала про мак, і він страшно образився.
О, треба подякувати, дівчата воду нам принесли в президію. Дуже дякуємо, візьмемо попити водички. О, друзі, перші слуги приходять. Вітаємо вас, доброго ранку. Ми вас любимо сьогодні на Валентина. Один день любимо вас, потім не любимо знову.